Ось я раба Господня, хай буде мені по Твоєму слову. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Яким важливим для нас, зрілих дорослих людей, є слово мого керівника на праці, державній праці. Яким важливим мусить бути слово керівника приватного бізнесу, в якому я працюю. Яким вагомим словом для вихованих дітей має бути слово вчителя, і з якою довірою мусять стати, ставитися студенти до слова професора на медицині чи в науках, які приготують тебе до служінню людству, де ти вирішуватимеш долю жити або вмерти. Оце я раба Господня, і хай мені буде по Твоєму слову. Історія рабства ізраїльського народу. Справді, кроки єгиптян були спрямовані на те, щоби знищити народ, щоби нівелювати його свідомість, щоби за всяку ціну знищити жадання волі і свободи. Однак Господь у своїх планах мав інакше. Хіба не перегортаючи історію рідного народу, що оспівувана неволя по триста літ, більше трьохсотлітньої неволі, ми як народ, ми як нація, колись більше, колись менше прагнули свободи.
Рабство. Це завжди примус до того, аби виконувати слово рабовласника. Рабство – це цей вимір життя, коли ти за свободою і волею рабовласника мусиш стати манкуртом, забути рідну мову, історію, в кінці маму і все, що материне. Оце є раба Господня. І сьогодні у світлі тих переживань, які переживає весь народ, аби знову не стати рабом, аби знову не слухати слово рабовласника, аби знову, як старий Ізраїль, не сісти на київських валах, там ми сиділи і плакали, як казав колись старий Ізраїль. Пробуємо оборонити свою волю, свою незалежність, свою свободу. Ми сьогодні пробуємо стати рабами любові до своєї вітчизни по власній своїй волі. Бо властиво по власній своїй волі Богородиця, яка перейнялася історію спасіння, Марія з Назарету, яка від дитинства служила в храмі, бо на то прийшла на світ в родині стареньких родичів, аби бути слугинею Господньою, аби справді віддатися в рабству Божому служінню, Божій волі і спасінню людського роду. Вона бо з дитинства перечулена усім Божим, зуміла почути в енергетиці світу привітання ангела і стривожилася, занепокоїлася. Вона вже віддавно була готова служити Богові так, як Він цього захоче. Шукала причини, шукала нагоди, аж почула: радуйся, зачнеш і породиш.
І вона в інший спосіб спробувала потрактувати це післанництво. Якщо Захарія, пророк, батько Івана Хрестителя, домагався знаків, як це станеться, вони ж віком старі. Вона просто мовила, що вона мужа не знає. І оце грандіозне, лаконічне, коротке, справді слово раба до свого повелителя. Ось я раба Господня, нехай станеться мені за твоїм словом. Справді, скільки зусиль кожен з нас тратить у цьому світі, аби захистити свою позицію. Скільки зусиль тратимо ми, аби показати світові, той, який навколо нас, що ми у цьому світі щось вартуємо. Скільки зусиль, а неправди, кривди іншій людині тратимо ми задля того, щоби доказати комусь свою вищість, своє над, свою, свою розумність і так далі. Оце я раба Господня. І справді, якщо наше відношення до Бога не буде таким, про яке говорить сьогодні Євангеліє, якщо ми справді, як християни, не спробуємо вслухатися в мову Божу, яка промовляє до нас і в сьогоднішньому погідному дні, і воскреслій природі, і в плачу бездомних, брудних дітей по, тепло, по тепломережах Києва, якщо не сокрушиться наше серце над сиротами і каліками війни в Україні, Якщо не станемо рабами, рабами Божими, не рабами людей, не рабами статків, не рабами позиції вищості й кращості, якщо не станемо рабами Бога, то станемо рабами системи, політики, поневолення інших країн. Якщо не станемо просто скромними, тихими християнами і не спробуємо вловити в енергетиці світу оце спрямоване до нас «радуйся». Неправда, що Бог лише хоче тих, які мають рабську поставу, бо сотворив нас на образ і подобу, дав нам велику гідність, маєстат синів Божих. Тільки дуже часто заганяємо себе в рабство те, яке нищить маєстат і гідність людини. Заганяємо самі себе в рабство того мізерного, що вивищує світ. Оце є раба Господня. Хай мені станеться по слову Твоєму. Якби ми справді училися як треба, то мудрість би була своя, казав Шевченко. Якщо станемо добрими християнами, почуємо ан Архангелове «Радуйся» і справді завагітніємо кожен з нас Божим Словом, спробуємо виконувати Його волю за словами Святої Євангелії Божих заповідей, то скільки різдва добрих діл, різдва правдивої любові в цьому світі зробить кожен з нас, якщо спробуємо реагувати на Божу благодать, так як зробила ця молоденька Марія з Назарету, промовивши: «Оце я раба Господня, і хай мені станеться по Твоєму слову. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!